Читаючи Тараса Григоровича Шевченка, виникли свої рядки. Коли позбудеться мій народ? Коли позбудеться мій народ почуття рабства і провини, коли він скаже, що лиш ми, нащадки славної країни, ми діти вільної землі, де є в нас хліб і рута м'ята, навіщо нам ота завзята позиченість з чужих сторін, навіщо продаємось всім за мізерну ціну? Вона ж бо небагата, супроти мудрості і гордості дідів, котрі пройшли крізь попела віків, у спадок лишили нам так багато. Це правда, з нас знущались стільки літ, самі ми розбрелися по чужині, та вірю, що настане така мить, і загорить вогонь на Україні, вогонь добра і єдності, і миру, і вже ніколи більше не загине слава твоя, ще убога Україно. Нехай ніхто кістлявою рукою не погасить вогонь завзятий, нехай завжди панує в хаті твоїй народ нескорений бідою.